Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері. Теми дня в студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події 8 грудня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 653-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці окупанти обстріляли Павлоградський район на Дніпропетровщині. Є загиблий та поранені. Пошкоджене промислове підприємство. Понівечені 16 приватних будинків і 5 дачних. Постраждала будівля церкви.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 990 російських окупантів, 8 танків, 26 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 30 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Україна продовжує героїчно боротися з російськими загарбниками. У той час, як захисники мужньо захищають нашу державу від російських окупантів, чернівці продовжують забезпечувати надійний тил. На початку тижня ми розповідали, що Народний фонд передав нашим захисникам на передову черговий вже 12-й автомобіль. І от авто уже на передовій у військовому підрозділі допомагає нашим захисникам наближати перемогу.
Бажаю здоров'я! 8 грудня Миколайчик у вигляді Максима Юрійовича Бурбака та Народного фронту передали нам цей замечательний автомобіль. Красно дякуємо за допомогу. Це вагомий внесок в нашу загальну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Збільшення громадського транспорту, ремонт кладовищ та дегазація полігону. Нині підсумок своєї роботи за 2023 рік підбив Департамент транспорту та окремих питань комунального господарства Чернівецької міської ради. Яких показників вдалося досягнути за 10 місяців поточного року, розповідаємо уже за мить.
Діяльність департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства Чернівецької міської ради охоплює одразу декілька важливих сфер функціонування нашого міста. У першу чергу це питання громадського транспорту. За словами Людмили Свириди, цьогоріч, завдяки збільшенню кількості тролейбусів, дохід від перевезення пасажирів електротранспортом суттєво зріс. Якщо у 2022 році цифра коливалась в межах 35 мільйонів, то зараз дохід становить понад 65 мільйонів гривень.
Що стосується автобусних маршрутів, то якщо ми візьмемо порівняння у 2021 році, у зв'язку з відсутністю транспортних засобів підприємство могло б обслуговувати лише один автобусний маршрут. У 2022 році ми вже на кінець року вийшли, це було 7 автобусних маршрутів. І на кінець 2023 року у нас вже зараз є 9 автобусних маршрутів. І це дало можливість Чернівецькому тролейбусному управлінню отримати дохід 63,6 мільйона гривень в порівнянні з 2022 роком 12,7 мільйонів гривень.
У приватних маршрутках Чернівців також хочуть запровадити безготівкову оплату проїзду. Вже 27 грудня департамент планує провести конкурс та визначити оператора, який обслуговуватиме систему.
Визначити оператора і відповідно до конкурсних угод всіма перевізниками, якщо в нас буде визначено оператор, який буде обслуговувати дану систему, то вони мають всі на протязі 10 днів укласти угоди і вже за власні кошти встановити валідатори і повністю перейти також на електронний квиток.
Людмила Свирида зауважує, цьогоріч взялися за благоустрій кладовищ. Вдалося облаштувати додатковий сектор для проведення поховань на центральному кладовищі, також зробити капітальний ремонт частини центральної алеї християнського кладовища та частину алеї на єврейському кладовищі.
Зараз ми розпочали і триває капітальний ремонт алеї почесних поховань. Розпочато капітальний ремонт території кладовища Садгорі на вулиці Яна Лепки. Якщо ми попередньо думали, що неможливо і ми не будемо здійснювати такі капітальні ремонти, то результат нашої роботи і благоустрій наших кладовищ це є дуже вагомою і великою частиною наших цих досягнень.
Що ж стосується роботи МКП «Чернівці спецкомунтранс», то за 10 місяців поточного року підприємство зібрало та реалізувало 511 тонн вторинної сировини.
Та компанія, яка її переробляла, мені важко казати, коли вони їх повезуть, я їх затверджував, вони вивозять на полігон і утилізують.
Це дозволило отримати понад 2 мільйона гривень чистого доходу.
На балансі комунального підприємства перебувають 15 автотранспортних засобів, 4 громадських вбиральні, 14 майданчиків для збору ТПВ з влаштуванням підземними контейнерними майданчиками, 23 біотуалети, адміністративна будівля та контрольно-пропускний пункт, полігон твердих побутових відходів, а також за підприємством зареєстроване право постійного користування земельною ділянкою де знаходиться полігон побутових відходів.
Окрім того, Чернівці спецкомунтранс планує виробляти електроенергію методом дегазації на Чорнівському сміттєзвалищі, зауважує Роман Жулепа. Та додає, це суттєво покращить екологічні показники навколишніх сіл.
Дегазація полігону – це при полігоні є органічні відходи, які виділяють біогаз. Біогаз переробляється когенераційною установкою, спалюється і виробляється електроенергія. При спалюванні і продажу електроенергії підприємство має отримати доходу 13% від продажу.
Якийсь великий ремонт, де потребує повністю, то здійснюються перевірки.
Також цьогоріч департамент придбав для центру стерилізації автомобіль, який обладнано як мобільну операційну.
Всього підприємством за цей рік було надано платних послуг на 582 тисячі. Крім того, підприємством змогли за власні кошти встановити 15 вольєрів. Всього на підприємстві налічується 125 вольєрів. Частково було здійснено благоустрій території підприємства, а також було отримано благодійної допомоги на 624 тисячі гривень.
Окрім того, перелік місць та зон для вигулу собак на території Чернівецької міської територіальної громади було оновлено. Всього нараховують 26 локацій. Наразі триває капітальний ремонт локацій для вигулу домашніх собак та смітників для прибирання за собаками на вулиці Руській, 213. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Прямували до кордону з контрабандними сигаретами на суму 800 тисяч гривень. Прикордонники виявили чергових пачкарів. Так, на ділянці відділу Порубне наряд затримав двох місцевих мешканців, які намагалися перемістити до країн ЄС 10 тисяч упаковок тютюнових виробів. Порушників разом з нелегальним товаром передали представникам поліції. Загрожує до 5 років позбавлення волі. Поліція викрила буковинця, який нелегально зберігав наркотики вдома. Так, під час обшуку в помешканні жителя Сторожинця правоохоронці виявили 400 грамів речовини зеленого кольору, схожої на канабіс. Вилучене направили на експертизу. Триває досудове розслідування. Символ перемоги добра над злом, світла над пітьмою. Євреї всього світу відзначають Хануку – давнє релігійне свято, яке об'єднує мільйони сердець під час запалювання свічок у Ханукії. Традиційно це дійство відбувається і у Чернівцях. Усі подробиці вже за мить.
Темряву не розганяють палицею. Темряву можна розігнати, тільки запаливши світло. Єврейський народ у всіх куточках планети упродовж 8 днів запалює свічки на Ханукії, що є символом перемоги добра над злом.
Світло, вогонь, вогонь душі, вогонь тепла – це єдина субстанція, яка від того, що нею ділиться, не зменшується, а тільки примножується. Свято Хануки – це свято перемоги меншого, але правого над більшим, але неправим. Це свято життєствердне, свято, яке каже, що добро і світло завжди переможе.
Через хороші діла Человек сидит дома и думает, как я могу помогать фронту и так дальше.
Через свої хороші справи кожна людина сидить вдома і думає, як я можу допомогти фронту.
Когда я берет еще один свет дома, это свет сердца, это именно на хорошие силы.
Коли запалюють ще одну свічку вдома, світло серця, віддають це на хороші сили, а вона допомагає нашим солдатам, всьому світу з хорошого боку.
И наши силы, это именно помогает наши солдаты, помогает весь мир хорошей стороны.
Це ідея Хануки. Одне маленьке світло.
Это идея Ханука, что каждый один маленький светло сразу все, что каждый верит в себя, когда будет это маленькое хорошего, это изменит весь мир на хорошего.
Кожен вірить у себе, і якщо щось буде в людині хороше, це змінить весь світ на краще.
Свято Хануки, що в перекладі означає освячення, своїм корінням сягає давнини. У ті часи греки переслідували іудеїв за віру, але вони повстали і перемогли. Саме у пам'ять про очищення храму та освячення жертовника і виникло це свято. А запалення саме 8 свічок має свою історію.
Під час Хануки кожного дня запалювали святу менору оливковою олією. Але греки всю кошерну оливкову олію побили, дивом залишився один глечик на один день. Але його вистачило на 8 днів, тому і 8 свічок. Ідея свята – це світло, духовність і сила.
Это духовность и силы.
Для чернівців вже доброю традицією стало запалювання свічок під час Хануки. До виконання цієї місії запрошують почесних осіб, як вияв пошани єврейської громади Буковини.
Я бажаю кожному з вас помолитися. Помолитися за кожного воїна, який відстоює свою країну, відстоює свою родину, відстоює світлих своїх рідних і близьких, свої домівки. І бажаю всім, щоб дійсно добро і світло перемогло ту темряву, злу, яка прийшла в наші країни.
Запалив свічку на Ханукії і народний депутат 7-8 скликань Максим Бурбак. Зізнається, це велика честь для нього долучитися у такий спосіб до святкування.
Коли запрошують, завжди радий в Чернівцях. І зараз, коли вся Україна відбиває рашистську агресію, воно набуває певно більш глибокого сенсу, це свято. Тому що Ханука – це свято, яке знаменує перемогу світла над темрявою, добра над злом. І ті буремні події, які переживає зараз народ України і народ Ізраїлю, також підтверджують, що врешті-решт добро завжди перемагає зло. І світло завжди переможе темряву.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Славнозвісні автори Марічки, яку щодня сурмач виконує на ратуші. У Чернівцях з ініціативи столичного земляцтва буковинців встановили пам'ятні дошки Михайлу Ткачу та Степану Сабадашу. До відкриття долучилась і буковинська просвіта. Видатний український поет-пісняр Михайло Ткач був першим головою земляцтва, а відомий український композитор Степан Сабадаш – одним із засновників громадської організації. Відкрили пам'ятні дошки на вулицях, названих на честь іменитих буковинців.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе.